Доброго дня! Я з України. Свій город, грядочки у відкритому ґрунті ми вже з вами розпланували, а сьогодні я хочу вам показати план своєї теплиці. Що і як в цьому році я хочу висадити і висіяти в теплиці. Нагадаю, що в теплиці в мене будуть тільки помідорчики в цьому році. Сорти всі відомі, але я вам зараз буду показувати, скільки яких сортів я собі обрала посадити в теплицю і з якого розрахунку я саме такі сорти і таку кількість обрала для теплиці. Але на початку відео хочу буквально дві хвилинки показати, як вже зійшла моя селера. Сьогодні двадцять дев'яте січня, і сьогодні я вже бачу, що зійшла моя селера. Сіяли ми її вісімнадцятого, це сорт Діамант. Зараз я її відкрию. Вона ось так в мене і стояла весь цей час на підвіконні. Плівочку я не знімала. Той конденсат, який з'являвся, просто падав туди в горщик. І ось подивіться, ось одна. Все ж таки поклала я з запасом, поклала по три штучки. Це все бур'янець. Зараз я його приберу, щоб було зрозуміліше. Дивимось, перша скляночка. Один, два. Бачите, вже видно, що воно розгортається, і три. Давайте я дістану. Ось, бачите, вже з'явилися такі петельки. Тобто вже почали сходи з'являтися нормальні. Тут всі три зійшли. Раз, два, три. Тут також раз, два, три. Ну, може, не дуже вам ще гарно. Тут взагалі гарно видно, це вже селера точно. І ось тут, в цій скляночці, також вже видно паросточки. Це діамант, сорт, який я купила в цьому році, тобто насіння свіженьке. А це президент. Той, що я знайшла, був, був пакетик відкритий і лежало воно в мене три роки. Зараз відкриємо його. Але я вже також бачу, що сходи є. Ось подивіться, тут є петелька, тут є корінець, тут є. Тут ось так вийшло, що, бачите, така грудочка. Чому я казала, що потрібно, щоб ґрунт був дрібніший, і на грудочці лежить корінець. Я його ось так трішечки-трішечки, буквально грамулечку ґрунту візьму і прикрию, щоб він міг заглибитися. Тут також є петелька, є. Тут, ну тут ще не дуже видно, хоча також ось там видно, є петельки, є, сходять. Тобто можна сказати, що, хоча і я сама вам наголошувала, що Насіння повинно бути свіже, але і при не дуже свіжому насінні, якщо воно гарне, то воно гарно і зійде. І тепер я що роблю? Плівку я зніму зовсім і візьму ось такі самі судочки, в яких в мене росте розсада, і зверху ось так накрию. І так вони будуть в мене стояти, аж поки буде гарні такі паросточки. Натягну ось так резинку зверху. Ось, і все. І вони будуть в мене ось тут стояти на підвіконні на сонечку. Відкривати, нічого робити не буду. Якщо буде з'являтися конденсат, нехай він туди падає, тому що ми не поливаємо весь цей час свої рослинки. Якщо буде дуже спекотно, наприклад, я вирішу трішечки провітрити, я просто ось так зсуну буквально на один сантиметр ось цю кришечку. До речі, ці контейнери мені дуже подобаються, це харчові з якогось печива, але для вкорінення вони дуже гарні. І гортензія в них вкорінювала, і ось так для будь-якої іншої розсади, тому що можна зробити і піддончик з них, і можна зробити гарну кришечку з них, і регулювати вологість там в нашій тепличці. Ось так, дев'ять днів, і на дев'ятий день вже ось такі гарні сходи. Так, і ось я намалювала свою теплицю. Нагадаю, теплиця завдовжки шість метрів, шириною десь два з половиною метри. Посередині йде стежка, стежка завширшки п'ятдесят сантиметрів і грядочки десь приблизно по одному метру. В цьому році я висаджую тільки помідорчики і буквально два сорти, два кущики огірочків на ранні. Вже казала, що максимальний врожай в цьому році я сподіваюся зібрати на вулиці у відкритому ґрунті, тому в мене тут буде велика грядочка огірочків. Як розпланувала свій город, відео вже є, заходьте, будь ласка, дивіться. Помідорчики для теплиці я беру індетермінантні, тобто високорослі. Наприклад, кабанята, в них взагалі неможливо дочекатися, коли вони зупиняться нарощувати свої пагінці. Дуже-дуже вони високі, вони навіть потім, коли дійдуть до верха теплиці, звішуються донизу і все одно на цьому стеблі продовжують зав'язувати нові плоди. Висота моєї теплиці десь два метри два десять, тобто теплиця досить невелика, невисока. Фото обов'язково буду вам, як завжди, додавати, для того, щоб ви гарніше зорієнтувалися і в тому, яка в мене теплиця і які сорти буду висіювати. На цей рік я обрала сім сортів, ті сорти, які я висіювала в минулому році в теплиці. Вони мені сподобались, тому для теплиці я вирішила взяти їх. Нічого нового не беру. Єдине, що тут виходить шість сортів і один гібрид колібрі. Його в цьому році я хочу посадити найбільше. З кожного боку теплиці на кожній грядочці в мене буде в дві строчечки посаджена розсада.
Получається, в мене в одній смужечці посаджено вісім рослинок. На правій грядці в мене буде шістнадцять, на лівій буде чотирнадцять, на дві менше, тому що дві луночки будуть зайняті огірочками. Взагалі в теплиці буде посаджено тридцять кущиків. Так як я в теплиці обов'язково пасинкую, веду в два стебла, тобто виходить, що в мене буде в теплиці шістдесят стебел. Це більше, ніж достатньо. Які сорти я обрала, щоб посадити в цьому році в теплиці? Клондайк. Буду його висаджувати чотири штучки. Так, ось так я зробила. Намалювала луночки і навпроти кожної луночки написала, який сорт я буду тут висаджувати. Ось дві луночки в мене клондайку, взагалі в мене їх чотири, і ще дві з цього боку, на цій стороні. Клондайк – це жовтий сорт, дуже смачний, солодкий, плоди досить великі, плодоносить дуже гарно. Серце Америки. Нахвалювала вам цей сорт в минулому році і взимку не раз сказала, що дуже гарний сорт, серцеподібні плоди розового кольору, смачні, і він получився в мене в минулому році найперший почав плодоносити в теплиці. Тобто, хоча і досить великі плоди, і високорослі, але плодоносити почали досить рано. Серце Америки в мене також повинно бути чотири штучки. Тут дві і з цього боку дві. Далі йдуть кабанята. Кабанят посадила в цьому році тільки два кущика, тобто буде чотири стебла, я думаю, буде достатньо. Кабанята також досить довго і гарно плодоносять, вони плодоносять взагалі, поки не настане вже мінусова температура. Вони в'яжуть і в'яжуть плоди, але це плоди такі невеличкі, коктейльного типу або чері, але при тому вони дуже смачні і досить врожайні. Далі торбинка червона. Торбинки червоної у мене чотири штучки. Тут дві і тут дві. Торбинка – це умовна назва, як вже ви знаєте. Це насіння, яке я збирала сама з помідорів, якими пригостила ще в двадцять другому році мене сусідка. Плоди дуже гарні, дуже великого розміру, в китиці в одній зав'язують до десяти досить великих плодів, тому обов'язково їх посадила. Для кетчупу, для томатного соку, навіть для в'ялення. Це просто дуже-дуже смачні і гарні плоди, тому що мають товсту стінку, не дуже багато в них рідини, якось, знаєте, так від стінки відокремлена сухою частинкою насіннева коробочка, дуже яскравого червоного кольору, ну, класний сорт. Далі торбинка рожева. Рожевої торбинки в мене також чотири штучки, з цього боку дві і з цього дві. Також це сама збирала це насіння, плодоносить до пізньої осені, гарний рожевий смачний томат і досить врожайний. Далі в мене йде сорт Пузата хата. Це новий сорт, до речі, так сказала, що нових немає, ось новий сорт.
Взяла його випробувати, тому що писали мені, і сама я бачу, що моя торбинка дуже схожа на пузату хату. І по опису схожа, і по фото. Хочу випробувати їх в таких самих умовах і зробити висновок, чи торбинка це і є пузата хата, чи це щось інше. Я думаю, що, швидше за все, все ж таки торбинка це не пузата хата, тому що торбинка це італійський сорт, який привезли сусідці ще років двадцять тому, вона каже. Ну, навряд чи пузата хата тоді була в Італії, ну, я так думаю собі, але будемо пробувати. З цього боку дві штучки і з цього боку дві штучки пузатої хати, тобто чотири штучки. Далі в мене йде колібрі. Колібрі в мене аж вісім штучок на теплицю. Чотири штучки колібрі висаджую з правого боку від входу в теплицю і дві з лівого. І дві штучки посаджу ще в куточку. Ось ці, що в куточку, хочу посадити з того насіння, яке я збирала сама в минулому році, відокремити їх, так сказати, і будемо бачити, чи можна з гібридів збирати насіння і які вони дають потім врожай. Саме однакові придбала колібрі і нове насіння, і ось це є, яке зібране. Так, ну ось таким чином собі промальовую, для того, щоб потім зручно було і висаджувати, і потім я знала, де що знаходиться. Ну, хоча я їх і так і по зовнішньому вигляду вже зможу визначити, де який сорт знаходиться. Все підписала, все собі зазначила, щоб потім не плутатись, щоб навесні було простіше і швидше вирощувати. Так, далі обов'язково в теплицю ще, окрім помідорчиків, а тут забула сказати, що і ось тут два сорти огірочків. Один Арктика і один Супер Бейбі, новий гібрид, це гібриди. Супер Бейбі новий гібрид буду випробовувати, тому що дуже гарні відгуки про нього, хочу спробувати і я. Так, окрім цього, в теплиці ще буду вирощувати е, обов'язково редисочку. Редисочка в мене Селеста, це гібрид в цьому році, хочу його вперше випробувати. Пишуть, що вона дуже великого розміру виростає, але потрібно, щоб між кожною редисинкою була велика відстань. Тому я хочу ось тут висадити між розсадами редисочку, поки піднімуться помідорчики, редисочка відплодоносить, це сто відсотків, тому що коли при будинку ми мешкали, там в теплиці я завжди так робила, навіть не прибирала редисочку і зелень, прибирала таке коло, робила там луночку, садила розсаду, а навколо в мене продовжувала рости редисочка, салат, шпинат, рукола, ну будь-що. І, до речі, ось тут також ще забула зазначити, що ось тут, де в мене позначено два колібрі, тут в мене такий невеличкий розплідничок трояндочок. Ну, я сподіваюся, що вони якісь вкоріняться і влітку я їх викопаю, але поки що їх приймати не буду. Між ними буду обережненько робити луночки і висаджувати туди помідорчики.
Так, редисочка в мене буде тут посередині і тут. Редисочки посію багатенько, тому що, ну, а вже ж на весінній період, коли вже хочеться салатику, надоїла консервація, але нічого ще немає, то редисочка і шпинат, рукола, салат дуже в цьому виручають. Так, вздовж стежки, ось тут посію, петрушку сіяти не буду, посію кріпчик, посію салат, руколу і шпинат. Але також в мене тут є трояндочки і також є в мене тут декілька кущиків смородини. Також буду сіяти таким чином, щоб воно мені не заважало. А вже ж шпинат, салат, руколу я все приберу і потім вже, коли буде тепло влітку, на початку літа, якщо в мене смородина і трояндочки вкоріняться, то тоді вже я їх викопаю. Також, я думаю, розсада помідорчиків заважати не буде. Тут посередині також висію редисочку, а з цього боку вздовж у мене тут порожньо, нічого немає, ніякого розплідничка немає, то я тут хочу висадити пекінську капусточку. Близько сюди до стежки її посаджу, так, щоб вона також не заважала помідорчикам рости. І також, поки помідорчики піднімуться, я так думаю, що пекінську капусточку ми вже з'їмо, тому що починаємо листочки з неї збирати досить рано. Також можна з неї робити салатик, можна з неї робити борщ, можна голубці робити. Все виходить дуже смачно, голубці виходять дуже такі ніжні, соковиті. У мене там вісім штучок пекінської капусточки, тому я думаю, що ми її приберемо вже до того, як будуть підніматися помідорчики. А хоча і залишиться, вона не буде ніяк заважати помідорчикам, і помідорчики їй також заважати не будуть. Пекінська капусточка любить прохолодну погоду, тому висівати і висаджувати її будемо досить рано, щоб вона і максимально рано віддала свої листочки, нам для салату вони були. Ну і щоб вона не пішла в стрілку, не гірчила, тому що коли вже починається спекотно на вулиці, особливо в теплиці досить рано стає спекотно, то вона потім може викинути стрілку, хоча я завжди висіваю гібриди і, ну, ніколи не бачила, щоб пекінська капусточка застрілкувалася. Це, мабуть, тільки в сортів таке може бути. Ну, ось таке невеличке відео у нас вийшло. Ось таким чином я розпланувала свою теплицю в цьому році. Як буду висаджувати, планувати навесні, я думаю, я вам покажу. Поки що в мене всі грядки в теплиці вкриті листям, подивлюся, або його залишу, просто приберу в бік, перекопаю, якщо потрібно, буду бачити, яка, який там ґрунт. Якщо досить пухкий, то не буду перекопувати, просто зроблю отвори, луночки для кожної рослинки помідорчика, туди посаджу і знову вкрию мульчею. Нехай в мене там листячко осіннє буде як мульча. Потім зверху ще можна вкрити скошеною газонною травою, можна соломою. Люблю, щоб мульчі було багато, завжди мульчую і в теплиці, і на вулиці. Ну, я думаю, що хто мене дивиться, то багато разів від мене це чув, і про мульчування були відео, тому ось таким чином буду висаджувати свою теплицю.
Ну, ось і все на сьогодні, що хотіла вам сказати про планування теплиці. Я сподіваюся, що мої відео вам цікаві і корисні. Запрошую вас заходьте на мій канал, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. Буду дуже за них вдячна. Всім всього найкращого, головне – мирного неба над головою.